Купальний сезон в розпалі. Погодьтеся, плавати набагато приємніше в чистій і прозорій воді, де видно кожен камінчик на дні і жодна частинка сміття не псує враження від відпочинку. Сьогодні ми розповімо про сім найчистіших водоймах в світі, у деяких з них дозволено плавати, а інші суворо охороняються, незалежно від того, чи хотіли б ви в них скупатися або просто помилуватися збоку. Це одні з найпрекрасніших місць в світі, де можна насолодитися пишністю природи. Озеро п'яти кольорів, національний парк цзючжайгоу, Китай. Фото Пінтерест, перлина долини цзючжайгоу і об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в китайській провінції Сичуань. Озеро просто засліплює своїм багатим спектром кольорів. Місцева легенда свідчить, що гірська богиня, яка жила в долині цзючжайгоу, і бог із заходу долини закохалися один в одного. На знак своєї прихильності Бог подарував богині прекрасне дзеркало. У поспіху і прагненні прийняти подарунок вона впустила прекрасне дзеркало, і воно розбилося на сто вісім частин, а ті, в свою чергу, перетворилися в сто вісім прекрасних озер, що покривають долину цзючжайгоу, Блакитне озеро, Національний парк Нельсон-Лейкс, Нова Зеландія. Фото Пінтерест. Блакитне озеро в Новій Зеландії відоме як одне з найчистіших озер у світі. Воно має видимість майже вісімдесят метрів. Вода в ньому по своїй прозорості порівнянна з дистильованою. Сині-фіолетові відтінки озера – це природне явище, природне для такої чистої води. Дістатися до водойми можна за два дні пішки від кордону національного парку Нельсон-Лейкс. Другий спосіб подивитися на озеро зверху, долетівши до нього на вертольоті Мальдіви. Фото Пінтерест. Не дивно, що Мальдіви є улюбленим місцем для туристів. Хто не хотів би відпочивати в оточенні найчистішої води в світі? Острівна держава відома своїми розкішними курортами з бунгало, зведеними над прозоро-блакитними водами з білосніжними пляжами з м'яким піском. Відвідувачі можуть цілими днями досліджувати коралові рифи, а ще тут можна зустріти рідкісні види зникаючих тварин. Сабах, Малайзія. Фото Пінтерест. Віддалений штат Малайзії, розташований у північній частині острова Борнео, оточений кораловими рифами, тут можна відпочити від настирливої цивілізації, не позбавляючи себе комфорту на прекрасних курортних зонах. Води, які омивають узбережжя Сабаха, славляться своєю прозорістю і приваблюють сюди любителів підводного плавання з усього світу. Колонці ден вау, Кассіс, Франція. Фото Пінтерест. До цієї чудової затоки, розташованої недалеко від Марселя, можна дістатися лише пішки або на човні.
Значні скелі оточують блискучу чисту воду, її сині, зелені та білі відтінки роблять мальовничій колонці ден вау ідеальним місцем для пікніка та купання. Блакитна лагуна Ямайка. Фото Пінтерест. Різні легенди ходять про цю загадкову лагуну, від байок про драконів до чуток про те, що вона бездонна. Хоча її підтверджена глибина близько п'ятдесят метрів, але не можна не погодитися з тим, що це одне з найкрасивіших місць на Ямайці з найчистішою водою. Колір води в лагуні варіюється від бірюзового до кобальтового залежно від часу доби. Підживлюється озеро сумішшю підземних прісноводних джерел і солоної води Карибського моря. Це просто казкове місце для вивчення флори і фауни і для відступу озеро то-суа, самоа. Фото Пінтерест. Ця водойма вулканічного походження являє собою гігантський басейн, створений самою природою, щоб насолодитися його прозорою бірюзовою водою. Потрібно спочатку прогулятися по пишному лісі серед лавових полів на острові Уполов Самоа, а потім спуститися по крутих сходах. Найсміливіших чекає швидкий стрибок в яму глибиною більше тридцять. Озеро з'єднане з океаном лавовими трубками, тому найчистіша морська вода в ньому ніколи не зникає. Фото на обкладинці Пінтерест.